В обласній лікарні імені Мечникова поранені у зоні АТО бійці, переважно ті, які вирвались з оточення під Іловайськом. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк вражений силою духу, яку демонструють ці хлопці. Вони вийшли з оточення, не здалися і вивели наших бійців. Загалом тільки у Дніпропетровську медики лікують понад 400 важко поранених бійців. По всій країні їх вже більше 2000. Прем'єр запевнив, що уряд готовий направити додаткові ресурси, щоб допомогти лікуванню поранених під час АТО українських військових та підтримати родини, які залишилися без батька, без сина.
Все, що треба по фінансуванню, по медикаментам, по лікарям, все це забезпечується. Гроші на рахунках, мільярди, і треба, щоб швидше оборонне відомство їх використовувало. Але саме важливе – це бойовий дух і впевненість, і злагодженість, і дисципліна. Всюди. В Міністерстві оборони, в керівництві АТО, в уряді, в адміністрації, всюди. Тому що країна перед великими випробуваннями і великими викликами. Ми можемо все подолати, коли ми будемо з дуже-дуже холодним і прагматичним підходом.
Аналіз подій останнього тижня в зоні АТО свідчить, кадрові рішення неминучі. Прем'єр впевнений, що країні необхідні радикальні та кардинальні зміни у військовому керівництві.
Я підтримую позицію президента щодо невідкладної зміни керівництва в оборонних відомствах. Настав час приймати серйозні і радикальні рішення, в тому числі і персональні.
Про незламну силу духу наших бійців говорили самі учасники АТО, командири батальйонів і рядові.
Все сражались абсолютно геройски и выполняли поставленные боевые задачи. Они абсолютно герои в моем понимании.
Українські силовики на сході країни захищають власну землю. Натомість мотивація іншої сторони сумнівна.
При первых же боях с русскими войсками мы увидели, что их можно бить, что они сами не понимают, что они делают на нашей территории, что при переговорах об обмене пленными они с удивлением увидели не укрофашистов, а таких же офицеров, как они сами, что в глазах их уже читается непонимание того, что они делают здесь. Такого сопротивления они не ожидали. Я абсолютно уверен, что то впечатление паники и ужаса, которое хотел создать Путин своим вторжением, он добьется только обратного эффекта. И я вижу это даже по тому количеству добровольцев, которые сейчас хотят записаться в Донбасс. Оно реально увеличивается. То есть я считаю, что нас ожидают трудные испытания, но уже сейчас видно, что мы победим. Я в этом абсолютно уверен.
Никакого героизма с их стороны нет. Они побеждают Только за счет техники. И это мнимый перевес. Они, кто там планирует ввод, вторжение в Украину, должны понимать, народ победить невозможно. Возможно развить какой-то временный тактический успех. Но те, кто сюда приходят к нам воевать, убивать, грабить, насиловать, как они будут дальше жить с этим, как они будут объяснять своим детям, что они сделали здесь в Украине, для чего они пришли, какие они деньги заработали на этом. Вот это вопрос очень серьезный. Кто на него будет отвечать, мы еще увидим при своей жизни.
Більшість із них боягузи. Ми з ними вступили в прямий бій. Ми їх б'ємо, і вони біжать. Вони не знають, за що вони воюють. Ми воюємо за свою землю. Ми будемо воювати.
Попри незмінну риторику Кремля про нібито відсутність російських військових на українській території, наші бійці чітко бачать, з ким йде війна.
Российские военнослужащие, десантники, которые ожидали встретить фашистов. Они встретили людей, абсолютно не отличающихся от них, офицеров, которые дерутся до конца. И я по рассказам своих побратимов понял, что у них в голове что-то перевернулось.
Світ вже зробив висновки щодо ситуації між Україною та Росією, впевнений прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Українська сторона чекає на зовнішню допомогу.
Низка санкцій, які були вже застосовані, виявились кроком до певного стримування, але далекі від вирішення цього конфлікту. Час називати речі своїми іменами. Росія і Володимир Путін розв'язали цю війну. На російському режимі лежить відповідальність за війну в Європі, за вбивство наших людей, за крадіжку Криму, за знущання над мільйонами українців. І все це за бажання відновити Радянський Союз. Радянський Союз пав. І той, хто буде намагатися відновити будь-яку імперію, паде так само безславно, як і його попередники.
Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк і міністр внутрішніх справ Арсен Аваков вручили нагороди. Командиру батальйону «Донбас» Семену Семенченку орден Богдана Хмельницького третього ступеня.
Так звана прокуратура самопроголошеної ДНР оголосила командира в розшук. Під час нагородження Семен Семенченко зняв балаклаву, в якій раніше з'являвся на всіх публічних заходах.
Я родился в Севастополе, и фактически Путин отобрал у меня две родины сейчас. Это и Крым, это и Донбасс. И я вынужден был, имея дело с нелюдями типа Беса и компании, носить балаклаву, потому что мои родственники были в небезопасности. Я думаю, что мы победим, в этом нет никакой сомнения. И я хочу, чтобы все понимали, основной удар наносится сейчас по нашим душам, чтобы мы перестали верить друг другу, чтобы мы начали сомневаться друг в друге, чтобы мы запаниковали. Если мы выстоим, если мы сохраним самообладание, то мы победим. Я в этом даже не сомневаюсь. То есть, вот, в данном случае. Я снимаю балаклаву. То есть, я майор Национальной гвардии, клянусь, что отдам все свои силы, всю свою жизнь для того, чтобы защищать свою родину. И постараюсь по максимуму сохранить жизни своих бойцов, потому что им строить будущую Украину. Слава Украине!
Героям слава!
Міністр внутрішніх справ запевнив, що відтепер батальйони добровольців буде прирівняно до військових лав Збройних сил.
Мы совсем недавно в правительстве с Арсением Петровичем приняли соответствующее решение. Добровольческие батальоны, как самые духовые батальоны, как себя показали, будут иметь все вооружение, от тяжелого до необходимого, для того, чтобы защищаться, для того, чтобы вести наступательные действия. Это наша задача. Те люди, которые борются, должны получать и поддержку государства, и медицинскую поддержку.
Допомога фронту вкрай необхідна, підкреслив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, бо країна перед великими випробуваннями і великими викликами.